Квашення капусти — справа, на перший погляд, проста, але водночас дуже відповідальна. У селі це завжди була не просто заготівля на зиму, а цілий домашній ритуал. Адже від того, як капусту приготують, залежить і смак страв на весь холодний період, і навіть здоров'я родини. Добре заквашена капуста зберігає вітаміни, має приємний кисло-свіжий смак, довго стоїть у погребі та не псується. Натомість одна єдина помилка під час процесу може звести всі зусилля нанівець. Капуста стане слизькою, гіркою або втратить хрусткість. Тому кожен господар, який поважає свій труд, намагається дотриматися перевірених правил і традицій, що передавалися від покоління до покоління. Здавна люди розуміли: квашення — це не просто засолення овочів, а жива справа, у якій працюють природні сили. У капусті під дією молочнокислих бактерій починається ферментація, природне бродіння, під час якого утворюється корисна кислота. Вона і надає той характерний смак, і зберігає продукт без хімії. Але щоб процес ішов правильно, треба створити певні умови: не надто теплі, не надто холодні, з правильним співвідношенням солі і капусти, без доступу повітря, але з виходом газів. Це ніби тонка робота, де все важить: і чистота рук, і якість качанів, і навіть настрій господині. Чимало людей сьогодні нехтують старими звичаями, квасять капусту абияк у пластикових відрах, сиплють сіль на око, залишають тару біля батареї чи на кухонній шафі. А потім дивуються, чому замість хрусткої запашної закуски отримали м'яку несмачну масу. Насправді секрети гарного квашення відомі давно. Наші бабусі знали, що для цієї справи треба вибрати пізню, соковиту, білу капусту, бо саме вона дає добрий розсіл. Вони ніколи не брали качанів із зеленими листками чи пошкоджених, бо така капуста гірчить і швидко темніє. І головне, усе робили чисто: ножі, дошки, руки і навіть помисли. Усе мало бути в порядку. Капусту в селі часто квасили разом усією родиною. Це була подія, своєрідне свято праці. Зранку приносили з погреба бочку або глиняний горщик, мили його чистою водою, ошпарювали окропом, щоб не залишилося мікробів. Потім знімали верхні листки з качанів, дрібно шинкували капусту, посипали сіллю і морквою, іноді додавали трохи кмину чи журавлини, хто як любив.
Усе це перемішували руками, притискаючи, щоб пустився сік. Потім щільно утрамбовували у посудину, прикривали чистим листком капусти і ставили гніт – дерев'яний кружок із каменем. Усе мало бути зроблено з душею й терпінням, бо саме від цього залежало, чи вийде добра закваска. Квашення капусти – це наука, яку не вчать у школі, але яку знає кожен, хто живе на землі. І ця наука вимагає точності. Наприклад, якщо капусту не утрамбувати як слід, у ній залишиться повітря, а разом із ним розвинуться шкідливі бактерії, які зіпсують продукт. Якщо пересолити, капуста буде жорсткою й гіркою, а недосолена швидко прокисне. Навіть температура має значення. При надмірному теплі процес піде надто швидко, і замість ароматного бродіння буде несмачне скисання. Тому господарі завжди стежили, щоб капуста стояла при правильній прохолоді, а після закінчення бродіння її виносили до погреба, де зберігали до самої весни. Сьогодні, коли багато хто звик купувати готові продукти, мало хто задумується, що домашня квашена капуста має зовсім інший смак і користь. У ній немає консервантів, лише природна сила овочу і сіль. Вона підтримує імунітет, допомагає травленню, а ще додає настрою в зимові дні, коли бракує свіжої зелені. Тому варто повернути цю традицію до свого дому, робити все з розумом і любов'ю, щоб капуста радувала всю родину. Адже справжня хрустка капуста – це не просто страва, це символ домашнього достатку й турботи. У кожному селі є свої секрети, але головне правило одне – не поспішати і не нехтувати дрібницями. Бо саме з них складається успіх будь-якої справи. І якщо вже берешся квасити капусту, то роби це уважно. Підготуй тару, перевір сіль, вибери гарні качани, знайди спокійний день без поспіху. Тоді результат буде гідним. І кожен, хто скуштує твою капусту, скаже: «Оце смакота, як у баби в погребі». Коли мова заходить про квашення капусти, багато хто вважає, що достатньо просто нашаткувати качани, посолити, притиснути й чекати. Та насправді саме тут найчастіше й трапляються помилки, які псують увесь результат. Капуста – овоч ніжний, вона потребує правильного підходу. Бо будь-яке відхилення від норми може змінити смак, запах чи навіть зробити її непридатною до споживання.
Тому варто знати найтиповіші помилки, яких припускаються господарі, особливо ті, що квасять уперше або покладаються на пам'ять, а не на точність. Найперша помилка – недостатнє утрамбовування капусти. Коли шаткують багато, здається, що вона і так досить ущільнена. Але якщо повітря залишиться всередині, то процес бродіння не піде правильно. Молочнокислі бактерії потребують безповітряного середовища, щоб працювати, а вільні проміжки створюють умови для гниття. Тоді капуста стає м'якою, темніє, з'являється неприємний запах. У селі знали, чим щільніше притиснеш, тим краще. Раніше капусту утрамбовували дерев'яною колотівкою або руками, аж поки не з'явиться сік, який вкриє верхівку. Якщо ж його замало, додають трохи підсоленої води. Це гарантія, що все перебродить рівномірно і без доступу повітря. Друга поширена біда – неправильна кількість солі. Хтось пересипає капусту щедрою рукою, думаючи, що від солі гірше не буде, а хтось, навпаки, шкодує, бо боїться пересолити. У результаті в обох випадках виходить невдалий продукт. При надлишку солі ферментація гальмується, бактерії, що відповідають за природне бродіння, не можуть розмножуватись у занадто солоному середовищі. Тоді капуста залишається твердою, не хрустить і має гіркуватий присмак. Якщо ж солі замало, то починають діяти сторонні мікроорганізми, і капуста прокисає, мутніє або навіть покривається пліснявою. Правильна пропорція перевірена часом – приблизно 25-30 грамів солі на кілограм капусти. Але старі господині казали інакше: стільки, щоб сік був солонуватий, але не різкий на язик. Вони пробували розсіл пальцем. Якщо язик трохи щипає, значить, це саме те, що треба. Третя важлива річ – температура бродіння. Капуста любить прохолоду, але не холод. Оптимальна температура для ферментації приблизно плюс 18-22 градуси. Якщо поставити її в надто тепле місце, процес піде занадто швидко, сік стане каламутним, смак різким, і замість приємної кислинки з'явиться гіркота. При холоді ж бродіння сповільнюється або зупиняється зовсім, і капуста залишається недоквашеною. Тому в селі зазвичай тримали бочку на кухні чи в коморі кілька днів, поки не перестане виділятися піна, а потім виносили її до льоху. Там вона доходила і ставала справжньою, хрусткою, пахучою, із чистим, прозорим розсолом. Ще одна поширена помилка – використання брудної або невідповідної тари. Дехто квасить у пластикових відрах, у яких раніше зберігали щось інше, або в старих металевих баняках. Це категорично неправильно.
Пластик часто вступає в реакцію з кислотою, а метал окислюється, і тоді капуста набуває сірого кольору та стороннього присмаку. Найкраще квасити у дерев'яних діжках, скляних банках або емальованих відрах без тріщин і сколів. Перед використанням усе треба ретельно вимити, обдати окропом і висушити. Старі господині навіть казали: капуста не любить чужого запаху, тому посуд повинен бути абсолютно чистим і без сторонніх ароматів. Не менш важливо вибір самої капусти. Часто люди беруть перші ліпші качани з городу, навіть якщо вони ще не дозріли або мають зелені листки. Але для квашення потрібна пізня, щільна, біла капуста. Вона має багато соку, менше гіркоти й добре тримає форму після нарізання. Рання капуста водяниста, швидко розмокає і втрачає хрусткість. Також не варто квасити капусту одразу після збирання, краще дати їй полежати кілька днів у прохолодному місці, щоби вийшла зайва гіркота. Моркву додають не лише для кольору, а й для смаку. Вона пом'якшує кислоту, робить аромат приємнішим. Але й тут важливо не переборщити. Надлишок моркви може зробити капусту солодкуватою. Ще одна дрібниця, на яку часто не звертають уваги – порушення чистоти під час роботи. Якщо руки чи інструменти не вимиті, у розсіл потрапляють небажані бактерії. Вони можуть викликати неприємний запах або слиз. У старих хатах перед квашенням завжди прибирали стіл, мили руки господарським милом, а навіть рушники міняли на чисті, бо вірили: капуста вбирає все – і мікроби, і настрій. І справді, коли робити все з охайністю та спокоєм, результат буде кращим. Є й така помилка, як неправильне зберігання після бродіння. Часто люди залишають капусту в теплі, думаючи, що вона ще добродить. Але від цього вона лише переварюється, стає м'якою і кислою. Коли ферментація закінчується, бочку обов'язково треба перенести в холод, у льох, підвал або холодильник. Температура зберігання має бути близько плюс 2,5 градусів. У таких умовах процес природно сповільнюється, і капуста довго зберігає свій смак. Кожна з цих помилок здається дрібницею, але разом вони визначають усе. І гарна капуста народжується не з поспіху, а з точності. І якщо знати, як уникнути цих простих промахів, утрамбовувати щільно, солити помірно, тримати температуру стабільною, працювати чисто і зберігати у холоді, тоді вийде той самий смак, що нагадує дитинство, коли взимку відкриваєш бочку, а з неї йде запах свіжості, морозу і домашнього затишку.
Якщо запитати стару господиню, як правильно квасити капусту, вона не відповість цифрами чи таблицею. Вона скаже: «Слухай серцем, дивися на колір, нюхай, пробуй, тоді й капуста вдасться». У селі здавна вважалося, що квашення — це не просто кулінарія, а мистецтво, в якому важливі і руки, і досвід, і навіть настрій. Кожна хата мала свій почерк у цій справі. В одних капуста виходила м'якенька й ніжна, в інших — пружна, хрустка, як лід. Але всі дотримувались кількох головних народних правил, перевірених не одним поколінням. Починали завжди з вибору дня. У давнину дивились на місяць, квасили капусту лише на зростаючому, бо вірили, що тоді вона буде твердою й хрусткою. Казали: «На молодику кваси, то буде капуста, що рипить, а на старому то буде м'яка, як трава». І справді, досвід показував, що в певні дні ферментація проходить краще. Крім того, не бралися за квашення у свята чи неділю, вважалося, що їжа, зроблена в такі дні, не матиме користі. Все робили в будень, спокійно, без метушні, щоб нічого не зіпсувати. Старі люди знали також, що капуста любить охайність. У кожній хаті перед початком роботи мили долівку, витирали столи, кип'ятили воду, якою потім ошпарювали діжку. Якщо квасили у великій бочці, її напередодні заливали окропом і залишали на ніч, щоб дерево розбухло і не пропускало сік. Ніхто не користувався металевими предметами, тільки дерев'яні ложки, качалки, кружки, бо казали: «Залізо з капустою не дружить, зробить її темною». Усі ці дрібниці, на перший погляд неважливі, насправді мали сенс. Вони допомагали уникнути псування продукту. Був у селах ще один старий звичай – не квасити капусту на поганий настрій. Господині вірили, що якщо під час роботи хтось свариться чи лається, то й капуста запам'ятає той дух і не буде доброю. Тому жінки збиралися разом, співали пісень, жартували, розповідали новини. Це було своєрідне спільне дійство. І весело, і корисно. А найстарша в хаті завжди спостерігала, щоб усе було зроблено правильно, щоб солі не перебрали, щоб капуста пустила достатньо соку, щоб гніт був чистий і рівно лежав. Щодо самої солі, то колись у кожній хаті тримали мішечок із крупною кам'яною сіллю, спеціально для консервації.
Морську чи йодовану тоді не знали, та й нині старі люди кажуть, що звичайна кам'яна найкраща. Її брали з розрахунку жменя на відро шаткування, але завжди пробували на смак. У деяких селах капусту квасили з додатком яблук або журавлини. Це не лише прикрашало вигляд, а й додавало особливого аромату. На Поліссі любили кидати кілька гілочок кропу чи лавровий лист, а на Поділлі – трохи кмину. Усе це робило смак особливим, домашнім, неповторним. Ще одна цікава традиція – визначати готовність капусти на слух. Через кілька днів після закладки господиня підходила до бочки, прикладала вухо і слухала. Якщо чути легке шипіння, значить, процес іде як слід. Якщо тиша, треба перемішати або перевірити, чи не бракує розсолу. І справді, бродіння – це життя. І його звук був знаком того, що капуста грає. Тоді її залишали ще на день-два, а потім ставили у холод. Після цього господар міг урочисто сказати: «Капуста вийшла». І це було справжнім святом у домі. У народі казали: «Капуста – то друг у зиму». Тому до неї ставилися з повагою. Коли відкривали першу бочку, то завжди пригощали сусідів, ділилися смаком і радою. Якщо капуста вдалася, то це вважалося ознакою господарського щастя. Кожна жінка знала, що гарна капуста – то показник її працьовитості. І навіть зберігали старі прийоми, як перевіряти якість. Брали щіпку, стискали в руці. Якщо чути хруст, значить добра. Якщо м'яка і не тримає форми, щось зроблено неправильно. У сучасному житті багато хто квасить капусту у скляних банках. Це зручно, але трохи відрізняється від старих способів. У бочці процес іде рівномірніше, бо дерево дихає і підтримує правильний мікроклімат. Проте навіть у банці можна досягти того самого смаку, якщо дотриматися усіх умов. Дехто замість гніту ставить невеликий мішечок із чистим камінцем або спеціальний притискний диск. Головне, щоб капуста завжди була під розсолом. А щоб уникнути плісняви, старі господині радили накрити поверхню цілими листками капусти, а зверху покласти чисту ганчірку, змочену в солоній воді. Ще один народний секрет – час від часу те випускати дух. Коли капуста активно бродить, у ній накопичуються гази, які треба випускати, щоб не зіпсували смак. Для цього господиня брала дерев'яну паличку і кілька разів на день проколювала капусту до самого дна. Звідти виходили бульбашки, і розсіл ставав чистішим. Такий простий спосіб допомагав уникнути гіркоти і забезпечував правильне дозрівання. Сьогодні не всі про це знають, але саме такі дрібниці колись робили різницю між просто капустою і тією, що хочеться їсти ложкою прямо з бочки.
Народні методи мають у собі мудрість, перевірену часом. Вони не потребують складних рецептів чи приладів, лише уваги і поваги до процесу. І хоч зараз можна знайти безліч сучасних порад в інтернеті, саме ті старі правила, які знали наші бабусі, найнадійніше ведуть до доброго результату. Бо, як казали в народі, капуста не любить ледачих. І це правда. Щоб отримати справжню хрустку капусту, треба не поспішати, слухати, дивитися, пробувати, пам'ятати, як робили наші предки. Тоді навіть наймолодший господар відчує ту гордість, коли відкриє банку взимку, а з неї повіє запахом домашнього затишку й праці, вкладеної з любов'ю. Коли робота завершена, капуста стоїть у холоді, і вся хата сповнюється легким кислуватим запахом. Саме тоді можна сказати, що праця вдалася. Та щоб кожного року отримувати той самий хрусткий смачний результат, важливо пам'ятати всі головні висновки. Бо, як і в будь-якій сільській справі, дрібниці тут вирішують усе. Досвідчені господині завжди кажуть: квасити капусту – це не раз на рік, це наука на все життя. І дійсно, кожен сезон приносить свої уроки. Один рік холодніший, капуста стоїть довше, інший тепліший, треба швидше ставити у погріб. Та суть залишається незмінною: точність, чистота і терпіння. Перше, про що варто пам'ятати – правильна сировина. Не кожна капуста годиться для квашення. Найкраща пізніх сортів з щільними білими качанами, без гіркоти. Якщо качан пухкий або має зелені листки, це вже не те. Такі листки краще відкласти для голубців, а для квашення брати найтвердіше серце качана. Важливо також, щоб овоч був соковитий. Якщо капуста суха, навіть скільки не тисни, соку не буде, і процес піде мляво. У такому випадку можна долити трохи підсоленої води, але це лише допоміжний захід. Найліпше, коли сік виступає сам, тоді розсіл прозорий і чистий. Друге – правильна кількість солі. Тут ніхто не скаже точніше, ніж досвід, але орієнтовно варто пам'ятати: на 10 кілограмів капусти йде 250-300 грамів кам'яної солі. Якщо хтось боїться пересолити, можна трохи зменшити, але не надто, бо саме сіль створює середовище, у якому працюють корисні бактерії і не розмножуються шкідливі. У селі завжди говорили: сіль як закон, тримай міру.
І це слушно, бо від правильного балансу залежить і смак, і тривалість зберігання. Пересолена капуста втрачає аромат, а недосолена швидко скисає і може навіть зіпсуватись. Третє правило – чистота всього процесу. Не можна забувати, що ферментація – це живий процес, і будь-який бруд або сторонній запах може все зіпсувати. Тому треба ретельно мити руки, ножі, дошки, миски. Якщо квасиш у бочці, переконайся, що вона добре промита, без запаху старого розсолу. Господарі, які тримають дерев'яні діжки, після кожного сезону промивають їх гарячою водою, висушують і зберігають у сухому місці. Коли настає осінь, бочку обов'язково заливають окропом, щоб дерево розбухло і не пропускало розсіл. Такі дрібниці – запорука того, що капуста буде стояти всю зиму. Наступне, на що треба звернути увагу – правильне бродіння. Перші 3-4 дні після закладки капуста має стояти при кімнатній температурі. У цей час вона активно грає, утворюються гази, піднімається піна, розсіл може трохи вихлюпуватись. Не треба цього лякатися, це природно. Головне – щодня перевіряти і проколювати капусту дерев'яною паличкою, щоб гази виходили. Коли піна перестає з'являтися, це знак, що процес завершився, і капусту можна переносити в холодне місце. У погребі чи холодильнику вона дозріє остаточно, смак стане м'якішим, а розсіл – прозорим. Ще одна важлива порада – правильне зберігання. Багато хто думає, що якщо капуста в холоді, то можна не турбуватися. Але навіть у погребі варто час від часу перевіряти стан, чи не з'явилася пліснява, чи не спливли верхні листки, чи розсіл не випарувався. Якщо капуста починає темніти зверху, треба зняти зіпсований шар, долити трохи підсоленої води і знову прикрити листком. У старих селах це робили регулярно, раз на 2 тижні. Така проста звичка дозволяла зберегти продукт аж до весни без втрати якості. Дехто додає до квашеної капусти моркву, яблука, журавлину чи навіть буряк. Це не лише для краси. Кожен інгредієнт має своє значення. Морква дає солодкість і колір, яблука – аромат і легку фруктову нотку, журавлина – природну кислоту, а буряк – привабливий рожевий відтінок. Але важливо не перестаратися, усе має бути в міру. Надлишок